Вчитель написав у щоденнику: «Ваш Петрик дуже багато часу проводить із дівчатками, хоча я й намагаюся відучити його від цього». Відповідь мами: «Коли ви знайдете дієвий спосіб, прошу повідомити мене, щоб я змогла використати його для батька Петрика». Маленький хлопчик загубив маму у великому універмазі. Чергова докоряє йому: «Хлопчику, маму потрібно завжди тримати за руку. Але ж у неї у руках було багато речей. Тоді потрібно було триматися за спідницю. Я намагався, але не зміг дістати». Після того, як мій чоловік випадково розлив самогон на клавіатуру, куди не натисну, пише дві літери. Ще, ще. Батько вчить сина рахувати, посадив його навпроти себе і наказав уважно слухати. Тонесеньким голосом бекнув раз, потім бекнув своїм голосом, а потім ще раз басом. «Синку, скільки баранів бекнуло?» «Один». Кум звертається до куми. «Кума, а чи ходите ви ще до лісу, як колись?» «Ой, куме, хіба що по гриби?»